Чи змінить щось червень на календарі, бо саме тоді заплановані чергові перемовини, і як ми змінимо хід війни, б'ючи по ворогу? Ось це воно дієве, мені здається. Ірина Узлова звати мене, з нами Ігор Чаленко, політолог, керівник Центру аналізу і стратегії. Ігоре, вітаю, рада бачити. Слава Україні!
Героям слава, навзаєм.
Та я почну з того, що приємне нам зараз всім. А що? По Москві летить вже другу добу, по Підмосков'ю аеропорти не працюють, темненько у них вибухи якісь, черги там, ніхто вже нікуди не летить, бо по них щось летить. Хто його зна, хто це запускає, але винятково по законних воєнних цілях. Наскільки це посилює нашу переговорну позицію і показує росіянчикам, що, а, ну хоче Путін продлівати, ось, будь ласка, має.
Ну, передусім, ми, звичайно, розуміємо, що так чи інакше, але мир через силу все ж таки треба впроваджувати саме <laughs> через силу, не шукати якісь підміни, не створювати безпосередньо заяви пустопорожні, а, очевидно, потрібні дії.
Так, як ви казали.
На фронті безпосередньо у Путіна не вдається. Ми знаємо, що він організував кошмарення українських цивільних, особливо протягом останніх місяців. Численні наші громади були під атаками. І те, що зараз відбувається, і все на Московщині, в Тульській області, багато ще де, то це, звичайно, це карма. Це можна назвати просто така українська карма. За те, що посилається в Україну, повертається сторицею. Сторицею там, добре, не по кількості, але по якості. І це якраз показує дірявість російської системи П П О, яка не здатна захистити свої ж об'єкти В П К. Єдине, що чи посилить це наші переговорні позиції? Я переконаний, що так. Але чи стане це достатньо безпосередньо тим важелем, який змусить Путіна зупинитись? Ні, тому що тут потрібна комплексна робота. Але те, що у нас такі діпстрайки вдаються все активніше, все ефективніше і краще, ну і загалом уже росіяни самі не знають, що робити з сотнями дронів з України. Це якраз і показує, що дійсно ми на правильному шляху, і асиметричність війни, вона дійсно грає в наш бік, і це потрібно використовувати в подальшому.
Дякую, що ви разом із нами. Дякую, що дивитеся, обираєте і довіряєте. Побачимося і переможемо. Ігоре, з вами не можна сперечатися, і навіть військові експерти це, впевнена, не будуть робити, бо теж кажуть, що продемонструє дірявість російської П П О, ось такі атаки і удари, це так. А наскільки це ще демонструє дірявість режиму, бо це викликає і проблеми для цивільної авіації Р Ф, коли закриваються аеропорти, дискомфорт для росіян, як не крути. Але навіть якщо це демонструє дірявість режиму, ось ці всі м- незручності для пересічних росіян, та, вони й далі ладні їх терпіти, аби тільки продовжувати імперські завоювання Путіна.
Ми ж пам'ятаємо, був такий негласний суспільний договір між росіянами та путінським режимом на чолі з Владимиром Владимировичем, що а, заради безпеки вони позбавляються своїх прав, демократичних свобод, і Росія перетворюється в таку собі величезну тюрму. Це якщо максимально спрощено. Але ж де ця безпека? Де безпека? Безпеки немає. Путін зараз саме своїми ініціативами, особливо протягом останніх років, він фактично збільшує саме військові дії на своїй території. Тобто це ж і близько не є так званою спеціальною військовою операцією. Вже навіть саме російське керівництво прямо починає казати, ну війна вже йде, війна, треба мобілізуватись, треба ресурси підтягувати, щось занадто в російському тилу розслабились. Ну так самі ж почали війну неспровоковану проти незалежної, суверенної держави, у якої поступово якось незаконно, незрозумілими кроками, хоча зрозумілими, але від того не менш абсурдними, вписують у свою конституцію території, продовжують вбивства українців. І що вони думають, це просто так минеться? Звичайно, відповідь є, і це дійсно дуже серйозно якраз ударяє по підвалинах безпосередньо путінського режиму. Що стосується економіки, що стосується логістики, так, аеродроми, які вкотре оголошують план ковьор або ковьор-самольот, бо просто літаків там уже літати не будуть. Це дуже серйозний удар по безпосередньо міграції, міграції російського населення всередині самої Р Ф. Бо країна то витягнута, і саме вона без авіації, це як без рук. Ні залізниця не спасе, ні дороги, особливо там, де цих доріг просто немає. Ми всі пам'ятаємо ці меми, ці картинки. Це якраз і показує, що авіація і призупинка її роботи навіть в європейській частині Р Ф – це дуже серйозний удар, знову ж таки, по репутації Кремля, який не може забезпечити нормальну життєдіяльність критичної інфраструктури. Ну і плюс не забуваємо, що так чи інакше, це ж люди в собі накопичують, це іде такий кумулятивний когнітивний ефект. Так чи інакше вони бачать саме неефективність Кремля, неефективність Путіна. Та вони, очевидно, у них збільшується ненависть до України, хоча вона і так зашкалює через роботу російської пропаганди. Ну, але тим не менш, так чи інакше, цей негатив в тому числі піде і на федеральну владу.
Ігоре, тут Дональд Трамп знову ніколи не було, і от а, далі, не те, щоб він нас уже дивує, але тим не менше, як пише Wall Street Journal, він, значить, розповів європейським лідерам і визнав, що а, ну, Путін не збирається припиняти війну, він і не закінчить, тому що він перемагає. Я не знаю, чи це повірив Трамп в те, що каже Путін, але водночас є інша думка, що насправді Росія, яка зараз знову там заспівала про нелегітимність Зеленського і так далі, насправді не дуже задоволена а, розмовою із Дональдом Трампом. А, але і це ще не все. Трамп же заявляє а, в, за тією ж інформацією, яка від нього транслюється вже під час брифінгу з президентом ПАР Сирілом Рамафосою та в Білому домі, якого він теж попринижував, як без цього, хто попадає в овальний кабінет, як в Бермудський трикутник, образ і нападок. Значить, то каже Трамп, та а якби Росію не виключили з джі вісім, то вона б війну не почала, знов забуваючи, що Росія війну почала в чотирнадцятому році. Не молодий, що тут взяти, напевно, чи я не знаю. Ігоре, що ви бачите за всіма цими заявами? Це Трамп ще хоче на Європу тиснути, чи що? Та Європа розуміє, що якщо Путін не закінчить війну в Україні, то вони наступні. Оце там точно вже прийшло усвідомлення. Про що це? Про що ці заяви?
Ну, це заяви, що немає сил у Трампа, немає можливості натиснути на Путіна. І тому він так пояснює: ну, воюйте самі. Сполучені Штати спробували, у них не вийшло.
Ну, будемо. Угу.
Але, як на мене, ця спроба є неефективною і недостатньою, виходячи з того потенціалу, який є. Дуже показовим є просто знищення держсекретаря Рубіо в Конгресі Сполучених Штатів на слуханнях, де і представники республіканців, і демократів ну, просто задають чітке питання, чому Трамп не вводить санкції безпосередньо щодо Російської Федерації? Чому Трамп дає можливість Путіну і далі водити себе за носа? І я не здивуюся, якщо в короткостроковій перспективі ми все-таки побачимо голосування по цьому законопроекту Ліндсі Грема і компанії в Сенаті безпосередньо про п'ятсот відсотків мит для країн, які споживають російські енергоносії. А я нагадаю, що це і Китай, я нагадаю, що це і Індія, і багато інших держав. Тому це дуже такий серйозний все ж таки крок. І Трамп не хоче робити цього, і зрозуміло, і поки що е, республіканська більшість утримує е, якраз е, в Сенаті від такого кроку. Але е, цілком зрозуміло, що е, це не сприяє зараз е, все ж таки відчуттю результативності, що Штати зробили все, що вони могли. Ні. Навпаки, ми бачимо зараз дійсно збільшення інших позицій, те, що Україні треба більше допомагати. Хоча цього поки що недостатньо. Це процес, нам потрібен результат, тому вже будемо фіксувати за вже тими реаліями, прийнятими рішеннями. Єдине, я хочу також додатково відзначити, що Путін вкотре дав ляпаса Трампу, бо Трамп же ж озвучив тему про меморандум, про те, що Росія і Україна мають там прописати параметри, в тому числі там і припинення вогню. Це ж саме озвучував Путін. А тепер виходить Міністерство закордонних справ Російської Федерації, їхній юридичний напрям, і прямо кажуть, що меморандум вони підписати з українською владою не можуть, бо включили вкотре оцю платівку з нелегітимністю. Бо, виявляється, тепер в Україні український народ має обрати нову владу для того, щоб підписати просто меморандум, де буде один із пунктів режим припинення вогню. Тобто ми прекрасно розуміємо, де-факто це означає повна і тотальна відмова Російської Федерації взагалі іти хоч на якесь перемир'я. Причому це і підкріплюється політичною заявою конкретно Лаврова, який абсолютно ніхто не здивований, <clears throat> знову вказав, що та які перемир'я, там воюємо і воюємо. Він же ж представник цього яструбіного напрямку, яструбіного крила.
Ну, зовні він, звісно, ми знаємо, на кого більше схожий, на коня, але, да, але <laughs> крила яструбіного. І не тільки Лаврова, що ми ще напередодні, да, обговорювали, Ігоре.
Яструбіний кінь. <laughs>
<laughs> Або кінський яструб. Тут можна, можна варіації, да. Гарно, гарно. Ми з вами запишемо, що ми це нове, бо я вже однаково його називаю всюди, в інтерв'ю і в програмах, а це <laughs> два варіанти. Дякую, прекрасно. Сьогодні ще інновації виникли в нас. І це ж не тільки говорить Лавров. Отут я думала, що він Мухін, ну це я вже не, не хочу. Хто вони, хто ті люди, да? Максим Мусіхін, десятий охоронець, теж із того розряду, як Медінський, він директор правового департаменту якраз кінського ем зе ес ер еф. В коментарі для ЗМІ, як вони називають свої помийки, звісно, це не ЗМІ, сказав, що є нова причина, щоб зірвати можливе підписання. Того, що виявляється ж, знов, знов, нелегітимний. Треба нова влада в Україні для підписання меморандума, а Зеленський нелегітимний, нібито каже оцей Мусіхін. Цитую. Важливим є те, чий підпис на документах. <laughs> Мусіхін хай підписується. Тому що зараз нинішній їхній керівник, ну це наш з вами, вже давно втратив навіть внутрішню легітимність, не те що зовнішню. А це як? Ха, внутрішня легітимність. Відповідно, можуть бути проблеми з чинністю будь-якого договору, який підписується такою особою. Да, Ігоре, а ну що, як це внутрішня легітимність? Це що, зранку Зеленський встає, відчуває, я щось нелегітимний всередині, треба випити вітаміни.
Ви знаєте, чесно кажучи, рівень професійності різних юридичних експертів посадовців в Росії щодо українського законодавства, ну це просто рівень Бог. Бо насправді, ну це смішно, це смішно реально виглядає.
Так, так.
Оце ж, власне, про що я і казав. Це нова причина, щоб взагалі нічого не підписувати.
Да, нічого, так.
Щоб показати повну, тотальну абсурдність навіть перемовного процесу. І те, що нібито ж домовилися ось-ось в Стамбулі обмінятися письмовими пропозиціями стосовно режиму припинення вогню. Ось-ось відбулася телефонна розмова Трампа і Путіна. І оцей Мусіхін, ну, мабуть, або він просто перечить Володимиру Володимировичу, або це просто чітка команда безпосередньо з боку Кремля, що все, все, ніяких перемовин, ніякого Ватикану. Бо це дійсно це показує настрій, що навіть бутафорні оці перемовини, очевидно, росіяни не дуже хочуть проводити, де їх будуть спонукати до якихось компромісних речей. Бо я нагадаю, що і українська влада, і особисто президент Зеленський вкотре вказали на нереалістичності вимог. Якби Російська Федерація висловила реалістичні параметри, реалістичні пропозиції, які б не порушували безпосередньо українське законодавство, український основний закон, нашу конституцію, то прогрес був би, цілком зрозуміло. Ну, але, але. Ну і бачимо, що відбувається затягування і по гуманітарному треку, бо нібито обмін тисяча на тисячу мав відбутися ще вчора. Але його не відбулося. Очікуємо, дійсно очікуємо, хочемо бачити наших вдома, повернути таку серйозну кількість наших співгромадян, наших захисників. Але і тут росіяни ставлять палки в колеса, якраз показуючи, що вони можуть і далі тероризувати і Україну, і наших партнерів. І вкотре, я на це знову наголошую, це чіткий меседж Трампу. Як до нього ставиться особисто Путін, як до нього ставиться Росія. І в незалежності від того, що пише в себе Дмитрієв на іксі, постійно мімікруючи під трампіста, але це і є чіткий сигнал. Росіяни просто вкотре кидають американців, а американці не використовують час, який треба було якраз пустити по треку посилення тиску на російського агресора.
Ну, це з обміном полоненим дійсно так. Це ж анонсували в нашому головному управлінні розвідки, так, і а, представники нашої влади. А росіяни, це їм що тут найбільше заважає, ну, насправді? Показувати ось це далі, що вони не хочуть взагалі просування по мирному треку, як ви кажете, чи може вони вичікують якоїсь поступки навіть за це?
Поганому танцюристу ми знаємо, що заважає, але в нинішній ситуації це просто демонстрація вседозволеності з боку Кремля. Тобто вони продовжують кічитись від того, що немає координації з боку західного світу, зі сторони трансатлантичної спільноти. В цьому є дійсно це величезна проблема, бо треба повертати оцю єдність, цю консолідацію. З однієї сторони, звичайно, маємо проводити і далі комунікацію з американцями, але і збільшувати суб'єктність безпосередньо Європи. Пакет сімнадцяти санкцій дуже добре, але треба вже вісімнадцятий пакет санкцій, треба все-таки почути позицію України про зниження верхньої стелі на російську нафту не до п'ятдесяти доларів, як це пропонують зараз європейські посадовці, а до тридцяти доларів. Треба повністю прибивати гвіздком російську економіку до землі і надавати їй можливість взагалі встати. І треба робити це максимально оперативно. Зрозуміло, що це рішення потрібно приймати на рівні Великої Сімки, а там у нас, як ми бачимо, знову Сполучені Штати, їм не подобаються фрази щодо подальшої підтримки України в заяві майбутнього саміту міністрів фінансів джі сім. Їм не подобаються тези про, про саме незаконність агресії щодо нашої держави. Ну, але, але, звичайно, треба, треба зараз показати е, назад оцю хоча б координацію, бо без неї це посилення іншого полюсу е, на чолі з Китаєм. І зрозуміло, що Китай не втрачає можливості для того, щоб показати, що західний світ, ну, фактично стає реактивним, не висловлює проактивних позицій. Ну і, відповідно, треба далі переорієнтовуватись на Пекін. Цього хочуть бачити в Вашингтоні? Чи навпаки будуть реальні рухи на те, щоб посилити можливості України протистояти російському агресору? І саме це сьогодні допоможе, в тому числі, хоча б виграти час для європейських країн, на які безпосередньо росіяни так чи інакше, але все ж таки вони готують напад. І чим більше сценаріїв зараз з'являється, все ж таки оцей м- термін, найбільш прогнозований, коли відбудеться напад, він зсувається все ближче до нас. І дуже серйозно, і там і двадцять шостий рік, а можливо і в рамках двадцять п'ятого року. Ми не знаємо, як Захід двадцять двадцять п'ять в Білорусі в вересні місяці, як він піде. Тому це вимагає зараз дійсно от повернення цієї консолідації, про яку я говорю.
Ну, я бачу, що є ті, хто готовий діяти, того, що терпіння їх уже у, просто увірвалося, і вони кажуть, Путін веде гру, для нас дедалі очевидніше. Це знову кажуть сенати, в Сенаті голоси е, сенатора-республіканця Ліндсі Грема та сенатора від демократів Річарда Блюменталя. І вони наголошують, що вже вісімдесят людей підтримало ось ця, їхню цю ініціативу, про яку ви згадали, Ігоре, про п'ятисотвідсоткові мита для Китаю, для Індії, а тіньовий флот теж там, Китай, який підживлює. І вони кажуть, ми після двадцять шостого числа Дня пам'яті, він на такі дати випадає, Остап Яриш нагадує нам про це, так, американський журналіст, будуть е, після двадцять шостого травня, очевидно, ставити це на голосування. Бо в них є сумніви у всіх адекватних, що Росія поставиться до питання припинення вогню і закінчення війни серйозно. Так це, якщо вони проголосують, то тоді і Трампу вже не буде йому куди діватися, чи як?
Ні, ну він може підписати, може не підписати. Ну це ж теж.
І він може не підписати скорше, так?
Але він, він буде в дуже незручній позиції, бо після все ж таки інавгурації, ну, у нас сприйняття йде, що є чітка двопалатна більшість у Трампа, республіканська, і таким чином він може просувати власну політику. Але якщо по темі України, а це дуже знакове питання, все ж таки Сенат піде в цю ініціативу, то Трамп дійсно для безпосередньо американців вже буде виглядати не настільки сильним, і це, це буде проблема. Тому цілком можливо, що якщо і буде відповідна ініціатива, то її має просувати саме Білий дім. Хоча, хоча сама поява цього законопроекту, який дійсно поки що не голосувався, але я думаю, що ця поява так чи інакше вона була простимульована з боку адміністрації Трампа як один із сигналів таких маяків Російської Федерації, що можуть іти на посилення саме тиску. Ну, але е, просто маяки – це недостатньо. Е, світло е, яскраве, <laughs> але воно не дає можливості сьогодні аж настільки засліпити очі Путіну, щоб той просто зупинився. Він, а саме російський диктатор, замість того, щоб зупинитися під час цього осліплення, натискає акселератор на максимум для того, щоб розбити автівку і Російської Федерації об Україну, об європейські країни. І це не дає результату. Тому так чи інакше, так чи інакше, я думаю, що треба посилювати навіть таку адвокаційну кампанію стосовно необхідності прийняття саме цього законопроекту. Він концептуально абсолютно вірний, він показує, що Сполучені Штати лишаються все рівно не там відстороненим якимось там медіатором, і те вже навіть не медіатором після розмови Трампа і Путіна, а все ж таки Штати лишаються хоча б в ролі хоч частково, але світового поліцейського, який може виступати на стороні тих, кого кривдять, і, відповідно, їх захищати. Я думаю, що це важливий момент, і такого сигналу дійсно очікують у світі, бо якщо цього сигналу не буде, а виходячи з ізоляціоністської політики, яка останніми місяцями відбувається, на проблеми, в тому числі в Ізраїлі, ми бачимо, що зараз іде дуже серйозний конфлікт між Нетаньяху і Трампом, якраз по темі війни в секторі Гази, то так чи інакше не вистачає от, от цього лідерства з боку Сполучених Штатів. Позиція Понтія Пілата – це точно не той сценарій, який міг би підкріпити позиції Вашингтону.
Нема тут з чим посперечатися. Ігоре, дякую безмежно сьогодні і завжди за наші зустрічі. На початку наступного тижня вже побачимося. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.
Гарних вихідних.
І вам, і вам, і всім нашим глядачам, кого вони є, звісно. Ігор Чаленко, політолог, керівник Центру аналізу та стратегії. Була з ним я, Ірина Узлова. Друзі, дякую, що ви знаходите час, залишайте свої коментарі, лайки, діліться своїми думками і підписуйтеся на YouTube Ігора, пряме активне посилання під цим відео, і на YouTube двадцять четвертого також. Побачимось і переможемо.